Миколо, ти їсти хочеш? Ага. Ну то встань і звари. Ну тоді не хочу. Ну то лежи і не бреши. Йдуть по пустелі українець із цілим мішком сала та руський з мішком золота. Вже довго йдуть, ідуть, втомилися. Їсти хочеться. Слухай, українцю, а давай уявимо, що ми на базарі, і ти продаєш сало, а я в тебе купую. Ну, давай. Один кілограм за мішок золота. Ти що, здурів? За якийсь один кілограм сала цілий мішок золота? Ха, а ти піди по базарі, пройдися, поторгуйся. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Іде собі порядний чоловік Львовом, гуляє. Проходить повз бордель, раптом чує якийсь гвалт згори, підіймає голову, а там на даху борделя коти злягаються. Котяри, зрештою, так захопилися, що зісковзнули з даху і гепнулись просто перед чоловіком. Так їх разом і заціпило. Чоловік пригладив вуса, підняв котячу парочку, обережно і ввічливо стукає у двері борделю. Відчиняє така огрядна, пишна бандерша, рази в півтора більше за нього самого, і дивиться з таким німим питанням, типу «Чого треба?». Чоловік простягає їй котів і чемно каже: «Вибачте, у вас тут рекламка з даху впала». Дочка повертається з гулянки пізно під ранок. Мати їй: «Та я у твої роки». Дочка: «Знаю, знаю, сиділа вдома, бо мені було три місяці». Хлопчик мамі: «Мамо, купи собачку». Моня, відчепись. Мамо, ну купи, будь ласка, собачку. Я сказала ні. Мамо, ну мені дуже треба, щоб ти купила собачку. Слухай, Моню, продай її комусь іншому. Он, он татові, наприклад.